Друзі, шосте червня. Новини кожен день все хуже і хуже. Бомбанули, виходить, росіяни Каховське водохранилище. Дзвонили з Нікополя люди, ну, з Запорожжя дзвонили, що реально падає дуже швидко вода. От. Треба слідкувати за, нов... за новинами, бо може бути евакуація в Дніпрі. Тобто, ну, така ситуація. Води на підпитку. Ладно, не будемо ми углублятися в ці теми. Коротше, ситуація дуже така собі. Постійно зараз треба моніторити інформацію, новини, щоб паніки не було, щоб все розмірено можна було прийняти рішення. <clears throat> Коротше, така ситуація. Зараз я перейду. Чесно сказати, хотів знімати, розказувати трошки за другі новини. Але ці другі новини стали зовсім по сравненню з цією новостю ні о чому. Тому слідкуємо за новинами. Тимчасово окуповану Нову Каховку почало затоплювати після підриву Каховської ГЕС. От. І вода, кстати, стрімко падає близько п'ятнадцяти сантиметрів за годину. Ой, біда та й годі. Не знаю, що й сказати, в мене немає слів. Покарати всіх, хто спричинив цю війну та страждання та загибель людей. Мало того, що крім цього була повітряна тривога ночі. Масштабна. Ракети пускали. Збивали ракети. Знову Київ обстрілювали. Тобто, ну, така ситуація прям все хуже і хуже. Я не знаю, куди ми двигаємося. Як тільки ти вже настраєш себе на краще, на краще, все лучше, що вже ось-ось-ось-ось буде ще краще, і тут тобі, тобі ще хуже. Що з ці, з цією водою зараз, куди воно, що до чого, не знаю. Слідкую по новинах зараз. І на чеку. Так що будьте добрі, хто з Дніпра, всім на чеку, хто з Запорожжя, Дніпро. Це, ну, не шутки на самом деле.
Ой, да. Так що отак, люди добрі, окупанти підорвали Каховську ГЕС. І така ситуація. Пишуть нам, що в Кривому Розі зібрали екстрену нараду щодо забезпечення міста водою після підриву ворогом Каховської ГЕС. Пишуть, що ситуація дуже складна. Даже і президент збирає Р Н Б О. Теракт на Каховській ГЕС – це екоцид. Екоцид. Сказав, що росіяни відповідатимуть за можливе позбавлення питної води людей на півдні Херсонщини та в Криму. Можливе знищення частини населення пунктів та біосфери. Також їхні дії несуть загрозу для ЗАЕС. Така штука. Коротше, ця вся двіжуха зв'язана не тільки з тим, що може бути евакуація, а ще й із тим, що з питною водою можуть бути проблеми. І я тепер починаю споминати е, оцих тарологів чи нумерологів, чи як їх отих, що гадають, які дуже часто казали, що е, на фоні цього всього ще буде проблема з водою, щось вони бачили по воді. Невже це воно, в принципі, і відбувається зараз, не знаю. Не хочу накручувати себе і вас. Будемо надіятися, що все буде добре. Але щось воно все время наоборот, не знаю. Так, ну що ж, саме головне я сказав, буду держати вас в курсі. Всім гарного дня, гарного настрою і на зв'язку. Держу вас в курсі.